Людоньки, всім привіт! На своєму каналі я вас вже знайомив попередньо з таким додатком, який називається CARISTA, за допомогою якого можна проводити кастомізації і додаткові налаштування, а також діагностику проводити автомобілів не тільки групи VAG, а й багатьох інших. Перелік ви можете знайти під відео в блоці опису. Тоді я показував, як працює програмка CARISTA на автомобілі 2007 року, це Volkswagen Touran. Доволі старенький, але навіть з ним можна проводити цікаві всякі доналаштування. Сьогодні у нас, звісно, набагато цікавіший автомобіль – це Volkswagen Passat B8 2017 року, а найголовніше в ньому це те, що він заряджений майже всіма можливими опціями, і тут даний додаточок розкривається максимально широко, як і на подібних там Тігуанах, Туранах, Гольфах, Октавіях, Леонах, Кодіаках, коротше, на практично всіх автомобілях групи VAG. Нещодавно на CARISTA вийшло оновлення, завдяки якому, якщо ви прочитаєте якусь помилочку в системі в блоках автомобіля, з'явився заморожений кадр, можна побачити, на якому пробігові, коли вона трапилась. Ну, але конкретно діагностика нас мало, мабуть, буде цікавити. <laughs> Більше цікаво якраз таки всякі приховані функції і додаткові налаштування. Пішли всередину, бо зовні холодно і зовні нам робити практично нічого. Починати варто з найпростішого. Потрібно на планшет чи телефон. До речі, програма підтримує що iOS, що Android, встановити додаток CARISTA. Друге, що потрібно починати, це, звісно ж, потрібно придбати OBD-адаптер. Я використовую Viecar, він стабільно працює, швидко працює і, по суті, в самій компанії CARISTA його також рекомендують використовувати. Де придбати зі знижечкою, промокод, посилання є внизу під відео, переходьте, замовляйте, підключайтесь і дивіться далі, що можна робити з автомобілями групи VAG. Отже, все підключили, вмикаємо запалювання в автомобілі, щоб у нас всі блоки прокинулись, підключилися, і натискаємо клавішу Connect. Пішло з'єднання з автомобілем, з адаптером, чекаємо, доки це все запрацює. Отаке віконце ми побачимо після завантаження додатка, після підключення до автомобіля. Він зчитує одразу VIN-номер, показує нам зарядку батарейки, акумулятора. Є перший пункт меню Customize, тобто налаштування кастомізації, другий пункт діагностика, третій – це ми можемо сервісні функції проводити. Ну і четвертий – це Live Data, подивитись показники певних датчиків чи перевірити роботу якихось систем в режимі реального часу. Почнемо давайте з найпростішого, з діагностики. Перед кастомізацією я рекомендую її завжди проводити, тому що якщо в якомусь блоці буде помилка, ви, на жаль, не зможете там ніяких налаштувань провести, чи, можливо, навіть будуть якісь негативні речі. Тому перевіряємо на помилки. Також ця штука важлива, якщо ви придбаєте адаптер, встановите програму, не тільки для того, щоб раз там якусь функцію відкрити, нею можна контролювати стан автомобіля, і це реально дуже-дуже корисна річ. Рекомендував би як мінімум задля цього купувати її і використовувати.
Так, дивимося, що в нас вже навіть щось є. За такою швидкістю, до речі, читається Passat, у якого там топова мультимедіа, у якого є всі асистенти і в дзеркалах, і смуга руху, і світло, і адаптивний круїз. Якби це все потрібно обходити, зчитувати інформацію, і на це все потрібно час. Але працює вона реально швидко, там до 2 хвилин обходить повністю блоки. От, все закінчено, доки Іван тут тріпався, якби. Є дві помилки. Давайте подивимося, що у нас за помилочки. У нас є підігрівач, якась помилочка, от в чому плюс, можна натиснути More і перейти, до речі, о, з'явився заморожений кадр раніше, тут такого не було, я цього не помічав в системі. Не запустився сьогодні у мене обігрівач через те, що мало пального в баку. Ну і от таким чином можна прочитати помилку. Також сіла батареєчка в одному з ключів, будь ласка, от можна більше інформації, і навіть на сівшій батарейці виводиться інформація по пробігові. Код помилки, якщо це, наприклад, ви не можете перевести, от як тут я не можу зрозуміти, що це за помилка, натискаєте на код помилки, зараз інтернет відключений, але вам в інтернеті покаже, що це за помилка, що це за варіанти вирішення, відео навіть можете подивитися, якби, і таким чином зрозуміти, наприклад, можна їхати з такою помилкою чи не можна. Можна видалити ці всі помилочки, щоб вони не були тут, не були присутніми у вас перед очима. Ну, от зникла помилка, значить вона не постійно з'являється, якби. Все також зникло. Добре, помилки ми прочитали, це одна з важливих функцій. Далі, сервісні функції. Що ми можемо робити в сервісних функціях цією програмкою зі своїм автомобілем? О, тут у нас немаленький сервіс, отже, ми можемо скидати сервіс, якщо відбулася заміна оливи, чи, наприклад, ви зробили інспекцію автомобілю. Далі ми можемо робити заміну задніх колодок. Тут у нас є електронний ручник системи AutoHold, їх потрібно електронним чином розводити, щоб можна було дістати. Далі регенерацію ми можемо запускати сажевого фільтра примусово. Далі ми можемо встановлювати батарейку акумуляторну, якщо ми щось замінили. Отут аж на 92 Ах стоїть, тому що є Webasto, якби. Можемо записувати виробника батареї, тип батареї AGM, EFB чи там свинцево-кислотний стандартний батарейку. Далі ми можемо прокачувати паливну систему після заміни фільтру, адаптація дросельної заслінки. Далі трансмісію скидати в стандартне налаштування. Далі інформація по кожному блоку, там керування опціями, двигуном, коробкою, можна це все закачати, подивитися, що у вас встановлено. Це також, до речі, необхідно. От блок Gateway, який відповідає за роботу функціонування обладнання в автомобілі. Якби це все можна перелік подивитися, якщо вам потрібно щось довстановити, якусь опцію чи ще щось подібне. Доволі корисно. Далі, що в живих датах у нас тут може бути? Запустимо двигун для цього.
Хай попрацює, можливо, нам щось в реальному часі знадобиться подивитися. Так, в вимірюваннях величин в реальному часі температура коробки, кількість спрацювань подушок безпеки, доволі цікавий параметр, можна навіть, як бачите, діагностувати інші речі. 0 спрацювань у нас, ну, звісно, автомобіль не битий, не був ніколи. Далі, батарейка, інформація по самому акумулятору можна глянути. Так само інформація заряд, рівень заряду 76% у відсотках саме. Скільки струму споживає батарейка зараз під час роботи двигуна. А далі дані по турбіні можна глянути, які тут показники, дивимося на Passat на цьому двигуні. Все змінюється, є кількість повітря, яка вдувається. Так, по клімату також можна подивитися. Тиск охолоджуючої рідини і швидкість компресора обертів. Так, є, все змінюється. Дата по двигуну, чомусь вона окремо тут виведена. Температура охолоджуючої рідини, температура оливи, після останнього видалення помилок пробіг, якби навантаження на двигун, холості оберти, ну, якби інформація по дизельному фільтру цікаво по DPF, що покаже тільки після останньої регенерації 136 км. І, по суті, все. Інформація по пробігу. А ну, де вона бере інформацію по пробігу? В блоці двигуна і в блоці панелі приладів. Доволі неінформативно, тому що в цих елементах пробіг коригується доволі легко. Коробка чомусь не виводиться. Тобто діагностику в реальному часі дані ми можемо побачити доволі-доволі прості. Пішли нарешті кастомізувати. Так, відкрився повний список кастомізації налаштувань, які ми можемо проводити в різних блоках автомобіля. Почнемо з трансмісії двигуна. Ми можемо тут міняти параметри, при яких спрацьовує, коротше, відключати систему старт-стоп, поставити вольтаж, через який система просто не буде давати глохнути автомобілю, і вам не потрібно буде постійно натискати на оцю клавішу. Якби. Далі можна змінювати режим роботи підсилювання рульового керма, можна змінювати налаштування, якби, градацію роботи заслінки, також можна змінювати режим роботи системи стабілізації, якщо ви десь там хочете побуксувати чи поганяти. Далі можемо відключати, чого я не рекомендую робити, повідомлення про ремінь застебнутий, якісь повідомлення про перевищення певної швидкості, якщо там зимову гуму, наприклад, встановили, ставите 120, кожного разу, коли досягаєте такої швидкості, автомобіль буде вас про це попереджати, коли забули ключ в автомобілі чи в запалюванні, наприклад. Далі ще що, коли забули, наприклад, вимкнути чи вимкнути габарити, тут можна різного роду налаштування режими обирати, якби це повідомлення, пікання на самій панелі приладів звукові будуть йти. Далі, асистенти водія, наприклад. Роботу адаптивного круїз-контролю можна ввімкнути, коли ви хочете обігнати когось з правої сторони. Це дуже часто буває, коли ви по правій смузі наближаєтесь до автомобіля, який їде в лівій смузі, ваш автомобіль починає гальмувати. Так от, щоб такого не було, можна тут просто ввімкнути його, щоб ця функція працювала, дозволяла виїжджати в праву сторону. Далі, щоб вона була в меню, можна включити, виключити. Далі допомога при старті, Dynamic Start Assist, наприклад, Hill Start Assist, режими, наскільки суттєво затискати гальма, можна змінювати. Далі налаштування кліматичної установки. Тут можна режими рециркуляції нам налаштовувати, як вони працюють, але найцікавіше, тут ми можемо вмикати, наприклад, показники швидкості обертів кліматичної установки в автоматичному режимі, що по замовчуванню йде вимкнено, тобто в авторежимі у вас клімат працює, зараз секундочку, таким чином. Ви не бачите, яка швидкість вентиляторів, тільки коли вручну змінюєте, вона може бути показана. Так от, якщо ми це заходимо, вмикаємо, то в нас і в авторежимі з'являється швидкість обертів вентилятора, що дає можливість зрозуміти, що шелестить в автомобілі. Дуже часто таке буває. Далі, оцей режим, я не знаю, температурне налаштування для гарячих країн, для чого воно потрібно, ніколи не змінював, не перевіряв. Це ми клімат пройшли з вами. Далі налаштування панелі приладів. Панель приладів у нас тут аналогова зі стрілочками, що ми можемо поміняти. У мене нещодавно було відео про активацію функції тесту стрілок, так от тут ви це можете також робити. Yes або No поставити, коли при запуску стрілочки підстрибують і опускаються назад. Ми можемо при запуску вибрати зображення автомобіля, логотип, ми можемо підсилення радіостанції, щось, audio level, рівень аудіо, FM, AM вибирати. О, цікаво, ми можемо налаштовувати рівень підсилення, наприклад, мікрофонів, які відповідають за hands-free, за розмову по телефону без тримання його в руках. Часто буває, що на швидкості їдеш, тебе погано чують. Робимо підсилення там до 5-6 дБ, буде працювати набагато краще, перевірено. Далі, далі, далі. Тут щось повімкнено. Температуру оливи показувати, це все ввімкнено. Що цікавого ще тут? Ну, коротше, можна походити, подивитися. Хочеться вам щось цікаве показати. Що можна, ну, оффроад меню можна включити, щоб відображалося на панелі приладів мультимедіа. Давайте почнемо. Воно тут активується в декілька кроків. Має з'явитися отут вибір.
Ну, тут немає поки що у нас оффроад меню. Ну, давайте, тут у нас три кроки треба виконати, щоб воно з'явилося, перезавантажити мультимедійку, тоді буде працювати. Робимо. Є, тут все ввімкнено, ще можна режим школи, автошколи ввімкнути, нам це не потрібно. Перезавантажимо мультимедійну систему, має з'явитися тут. Чекаємо, доки клацнуть динаміки, доки не засвітиться логотип на панелі. О, це пішло перезавантаження. Заходимо, дивимося після завантаження, повільно щось все працює. Є меню оффроад у нас з'явилося. Будь ласочка, температура оливи, кут, наскільки вивернуто колеса. Тут щось я навіть не знаю, що це за метраж. Можна змінювати якісь показники, інші виводити, тут їх небагато, якби. Ну, але тим не менше, як бачите, це вже якась кастомізація проведена. І що маю сказати, що це доволі легко, тому що робити це в VCDS, ну, чесно, заморочено. Тут зайшов, 1, 2, 3, все запрацювало. Далі, зміна мови, форматів, дати і часу можна змінювати, показники, тиск, в яких одиницях виводити. Далі, перевірка ламп, наприклад, можна відключати, якщо ви кудись запхали LED, коли в автомобілі стоять галогени, ставити або потужність, яка встановлена, щоб вимірюючи яку, автомобіль не викидав помилку про те, що у вас там згоріла лампа. Коротше, це доволі круто, корисно для тих, хто там встановлює самостійно щось, якби тут міняти нічого, автомобіль на Full LED попереду, позаду, якби воно все круто працює. Можна налаштувати функцію Coming Home, Leaving Home, підсвітка, коли ви закриваєте, відкриваєте автомобіль. Я от, наприклад, що цікавого зробив, вімкнув замість ближнього світла підсвічування протитуманними фарами, щоб воно не так світило, якби біля автомобіля освітлює і все. Ну і плюс зайвий раз не будуть вмикатися фари головні, якби менше зносу механізмам. Можете вибрати по-іншому, якби різного роду тут налаштування по саме цій функції можна проводити. Далі, о, цікаве, по денним ходовим вогням в Passat можна вибрати конфігурування, налаштування цієї функції, наприклад, з екрану мультимедіа, тому що в більшості випадків немає можливості вимикати оцього пункту меню, взагалі по замовчуванню немає. Так ви натискаєте, і у вас денні ходові вогні вимикаються, якщо вони вам не потрібні, наприклад. От в мене ця функція вимкнена, щоб можна було деактивувати з пункту меню в мультимедіа. Можна зробити так, щоб ходові вогні відключалися, коли у вас автомобіль на з ручним стоянковим гальмом активованим, коли ви стоїте на місці, щоб там не палитися чи не сліпити нікого. Можна залишити денні ходові вогні тільки коли у нас перемикач освітлення в режимі авто стоїть. Ну, такі налаштування, якби А далі, по екстер'єру налаштування освітлення також, боже, тут скільки всього можна налаштовувати. Кількість моргання поворотником, коли ви робите отаке неповне натискання на важіль поворотників, по замовчуванню 3 можете змінити. Можна налаштувати яскравість, наприклад, Blind Spot, це яскравість оцих от ламп в дзеркалах, які відповідають за сліпі зони мертві. В принципі, яскравість по ним налаштовується також і в допоміжних системах. Отут от розпізнавання Side Assist, от яскравість є. Це можна робити звідси, не знаю, навіщо ще звідси виведено. Ну, давайте перевіримо. Ну, яскраво, да. Окей. Тут можна налаштовувати в цьому меню підсвітку там ліхтарами, поворотниками, коли відкрито двері чи відкрито кришку багажника. Купа всяких налаштувань. Наприклад, можна ввімкнути режим стробоскопу для задніх стопів, коли автомобіль різко гальмує. Наприклад, коли перешкода, щоб ззаді ніхто не задрімав за вами і загальмував вчасно. Це буде привертати увагу суттєво. Підсвітка з дзеркал. Коротше, тут походити по меню, погратися реально в такому автомобілі, в якому є багато опцій, налаштувань я бачу дуже багато. Найцікавіше я вам розповів. Можете погратися конкретно, повибирати, що вам треба, яка функція вам більше подобається. Налаштування освітлення інтер'єру, підсвітка там ніг, підсвітка дверей і яскравість можна обирати. Якщо є ambient підсвітка, там можна також доналаштувати кольори, яскравість і так далі. Далі, коли автомобіль замикається, відмикається, тут також є налаштування автолок, коли двері, коли рухаємося. Ну, звичайно, я не знаю, чому ця функція була вимкнена. Тут її можна отут побачити, іноді цього в меню немає. Автоматичне замикання, не знаю, чому воно тут було не вімкнено. Відкривати двері, коли поставили в паркінг селектор коробки передач, автоматично можна робити. Далі можна, якщо хочете, активувати сигнал, коли ви замикаєте, відмикаєте автомобіль. Ну, тобто, реально тут кастомізацій можна робити багато. Що цікавого буде, от у нас є Kessy-система, це коли буде у вас безключовий доступ в автомобілі або є можливо, можна налаштовувати, як працює безключовий доступ, можна налаштувати, наприклад, автолок, автозамикання, коли ви виходите з автомобіля, зачиняєте всі двері, він хоп, автоматично сам замикається. Цікаво, цікава функція, пограйтесь, виключите по своєму досвіду, скажу потім. <laughs> Далі, що ще цікавого, тут по інтер'єру було, зараз знайду. В Passat є, наприклад, клавіша старт-стоп запуску автомобіля, як бачите, от вона зараз пульсує, мигає. Такий режим роботи можна ввімкнути, от Pulsation Start-Stop Button в два кроки. Це доволі прикольно виглядає, доволі прикольно працює. Прикольно? Прикольно. Йдемо назад. Ще що є.
Налаштування дзеркал. Звідси можна ввімкнути, наприклад, обертання, опускання правого дзеркала, якщо цього не можна ввімкнути, наприклад, з панелі мультимедіа, тут дзеркала, склоочисники, от опускати під час заднього ходу. А буває такое, що тут його немає, дзеркало цю функцію підтримує, можна активувати за допомогою цього додатку. Також різні налаштування по дзеркалам тут також присутні. Налаштування паркувальної системи, з якої швидкості працювати датчикам парктронікам, починати контролювати перешкоди, можна виставляти, ну, якби рівень сигналу і так далі. Доволі цікаво все налаштовується. Сидіння цікаво буде працювати. Налаштування по підігрівам налаштовується, скільки працювати підігрівам. Якби було підігрів керма цього автомобіля, можна було б автоактивацію зробити разом з підігрівом сидінь, щоб воно також запускалося все. Можна налаштувати, щоб запам'ятовувався рівень підігріву для пасажирів і автоматично вмикався, коли датчик побачить, що хтось сів в автомобіль. Багажник. Далі. Іноді буває, я нещодавно показував у себе на каналі відео, як відкрити кришку багажника, коли все замерзло, до замка у вас немає доступу. У декого не працює цей спосіб, коли натискаєте клавішу і тримаєте, не відкривається, не підстрибує, так трішки задня ляда, замок не розблоковується. Так от, тут це можна ввімкнути, тут це активовано в цьому автомобілі. Далі, налаштування вікон і панорами. Тут можна активувати функцію відкривання всіх вікон, коли затискаєте клавішу відкривання, чи навпаки закривання, коли натискаєте клавішу закривання вікон. І паралельно буде у вас, от можна виставити, що буде робити панорамний дах, коли ви це робите, затискаєте. Тобто просто припіднімати тільки оцю частину, чи саме від'їжджати. Тут стоїть tilt, тобто піднімати, а можна ще поставити слайд, тобто вона буде від'їжджати в такому випадку. Коротше, налаштувань знову ж таки море. Як бачите, щось тут відключено, щось ввімкнено. Ну, коротше, заходите, дивитесь, що дозволяє ваш автомобіль, тому що сказати, що отут заходьте, вмикайте це, це у вас буде працювати, я не можу, бо не всі автомобілі це підтримують, все залежить ще від блоків керування. Щось може навіть не спрацювати, що показує ця програма, тому що, повторюсь, все залежить від блоків керування. Далі, склоочисники, що ми можемо робити? Можемо змінювати затримку вмикання очисників, омивачів, точніше фар, можемо їх там деактивовувати, наприклад. А далі можна. От у склоочисників, у Volkswagen і у Passat в тому числі є різного роду парковочні положення, вони рухаються, коли ви починаєте їхати, можуть трішки піднятися чи опуститись вниз. Це зроблено для того, щоб довше працювали резиночки, не зношувалися, не притискалися, не приминалися, скажімо так. Тут ці режими можна змінювати. Так, і останній пункт – це Other. У нас тут змінюється тривалість підігріву скла, це лобове скло.
А тут у нас от є заднє скло. От, і тут цікава функція є, це функціонування клавіш на ключах. У Passat B8 завжди є запуск з клавіші, тобто не потрібно ключ нікуди вставляти, фізично він може опинитись в ваших руках. Якщо немає Webasto, ну тут в принципі є в цьому автомобілі, то ви можете запустити його і залишити прогріватись, а самі при цьому вийшли, пішли, покажу. От автомобіль працює, я з ключами вийшов, я можу його зачинити. Будь ласка, зачинився, ніхто не зайде, при цьому автомобіль прогрівається. Так само підходите, відчиняєте, сіли і поїхали. Таку прикольну функцію можна на Passat ще активувати цією програмкою. Ну, я вважаю, доволі цікаво реально в цьому автомобілі, в якому є, покажу ще раз, всі асистенти от на панелі приладів, топове світло, топова мультимедіа, можна проводити такі доналаштування. Якщо буде автомобіль, якого буде цифрова панель приладів, можна змінювати її дизайн, її вигляд. Ну, коротше, гратися можна реально великою кількістю функцій, які є вже в цих автомобілях. Просто, ну, наприклад, вони там не розкодовані, не розблоковані. От ви можете це робити самостійно за допомогою такої програмки. Називається вона, повторюсь, CARISTA. От, будь ласка, в меню виводиться. Ну, посилання на скачування я залишу внизу в блоці опису і, повторюсь, додатково також залишу посилання, щоб ви могли придбати адаптер, перевірений, працюючий, за допомогою якого можна підключатись до автомобіля і робити всі ті функції, які я вам щойно продемонстрував. Якщо відео було вам цікаво, натисніть вподобайку, думки, коментарі залишайте внизу під відео. В блоці опису можете також знайти інформацію про те, як можна підтримати автора донатом, наприклад, на PayPal чи стати спонсором каналу. Не забудьте, найголовніше, підписатись на канал, бо по діагностиці ще попереду багато відео. До нових зустрічей!